Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і повторність, усе було, асфальт і споришів. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Без сумніву, усі знають, кому належать ці рядки, нашій відомій українській поетесі Ліні Костенко, якій нещодавно, 19 березня, виповнилось 86 років. Мудрими відмовлено, що нація не існує як така без носіїв величного творчого начала, без людей, які уособлюють совість, світ усього народу. Слава Богу, наш народ має таких творців. У кожному місті і навіть найменшому селі і куточку України є такі творчі люди. Ось і у нас на Ярмолинеччині також є багато людей, творців пера, творців слова. І сьогодні, саме у Всесвітній день поезії, ми представимо вам наших творців, наших поетів. Отже, Людмила Сасук, село Боднарівка.
Понад мою хату лебеді летять, чути шум від крил, про щось гомонять. Нам не зрозуміла лебедина мова, але добре знаєм, лебеді вже дома. І зупинилися вони таки на нашому ставку. Такі всі благородні, білі, пишні, неначе наречені у вінку, неначе у садку зацвіли вишні. Не можна просто так пройти, не зупинившись, не порадіти, не полюбувавшись цій красі. Так хочеться хоча б рукою притулитись, але, на жаль, чомусь це розуміють не всі. Ми тисячі кілометрів летіли, ми вам несли всім радість і добро. Якби могли, ми б людям небо прихилили, щоб їм ще веселіше на душі було. Ми всім несемо весну, тепло і щастя, всім людям літочко несемо ми святе. Ми від душі усіх порадувати хочемо, а ви нам так жорстоко дячите за те.
Ніхто із вас не знає, добрі люди, як нам доводиться долати перешкоди, та ми тримаємось один за одним у ключі і не лягаєм спочивати вночі. Як мужньо в вирії нам треба всім триматись, щоб подолати той нелегкий путь, як важко побратимів нам втрачати, якщо, бува, у когось сили вже впадуть. Якщо ми зупинились у вашім краї, то знайте, що місця ці рідні й нам. Невже ми, лебеді, вам, люди, заважаєм, що ви нам завдаєте тяжких ран? За що ви в нас стріляєте, недобрі? Невже нас так багато в ключі? Невже ми просимо у вас шматочок хліба, один за одним в хату йдучи? Над вашою домівкою привітно ми покружляєм і змахнем крилом, і летимо собі самі шукати їжу, і будувати гніздечко над ставком. А ви, за що ви так знущаєтесь над нами? Що злого заподіяли ми вам, що так жорстоко розправляєтеся з нами? Несете смерть нам, наче злісним ворогам. Ми жити хочемо, гніздитись, розмножатись, ми вірні своїм сім'ям і голубому небу. Ми вас благаєм, люди, не вбивайте, бо восени нам знов летіти треба. У тих краях на нас чекають також і зустрічають радо кожен наш приліт, сумуючи, нас вирій проважають, бо вірять в наш нелегкий переліт. Ви чомусь не хочете нас розуміти, що в кожного із нас є діти, і якщо в вас піднялася рука нас розстріляти, то хто вже після цього ви? Прокляті, ви браконьєри, нелюди, жорстокі егоїсти! Як тільки ви могли нас їсти, як в горлі вам не зупинився той шматок, як юшки проковтнули ви ковток? Невже тебе душа не заболіла, як лебідю підбив ти крила, як залишив на кризі помирати? Хто може біль цей вгамувати? Скажи, хто може біль цей вгамувати, тілесний і душевний разом взятий, коли від пострілу із рани кров полилась? Одна лебідонька з ним залишилась. Одна, а зупинились на ставку чотири пари. Як прилетіли з вирію вони, та постріли летіли, мов пожари, і птахи гинули, як ті солдати у роки війни. Можливо, хтось ще встиг вцілілий полетіти, налякані від пострілів страшних.
Та не могла лебідка коханого лишити, бо зраджувати не прийнято у них. Болить в неї душа, і серце плаче, крізь сльози розмовляє з ним вона. Не помирай, коханий, я з тобою. Розтане крига, зацвіте весна, загояться твої болючі рани, на ноги станеш і злетиш у небо, і закурличем весело з тобою. А зараз не вмирай, прошу тебе, не треба. І так уже вона над ним чаклує, раз по раз обійде його зі всіх сторін і своїм дзьобом його пір'я пестить, але чомусь не реагує він. Та вмить зібрав у собі сили і голову від криги він підняв, і цим розрадив бідну лебідку, і своїми крильми її він обійняв. Колись ми красувались у червоній книзі, бо занесла туди нас мудра голова, а зараз помираємо на кризі, нікому діла до того нема.
Тетяна Місько, село Сутківці.
Вірш має назву «Найрідніші і найдорожчі». Навіщо ви покинули мене? Навіщо залишили цю реальність? Я думала, печаль моя мине, не врахувала я одну бажання. Або, може, хто любить мені, хто не відчув у своїм серці болі. Я думаю, що Бог так захотів, поставив крапку у вашій світлій долі. Я не забула і не забуду вас, ви в серці будете назавжди, мамо. Щоб вогник пам'яті ніколи не погас, частинка вас, щоб завжди була з нами. Світи нам, вогнику, світи і освіщай дорогу тяжку, путь такий тернистий. Знайди нам стежку у чудовий край, яку перепало вже пожовкло листя. Несуться роки, йде вперед життя, жене їх вітер за далекі гори. Я знаю, що немає вороття, не сяють же на небі згаслі зорі, і не повернуться ніколи ясні дні. Планети не підуть зворотнім ходом, без вас ми залишилися одні. Хтось думав, що забудеться все згодом. Десь на горі стоять хрести німі, гуляє вітер по горбистім полі, без Ісусу залишились ми самі. Чому хвороба розділила наші долі? Ну ось і все, у вас на путі провалля. Куди йти далі? Тут страшний карниз. Підкралось горе тихо, що не видно здалля. Ні, ще не їдь і не дивіться вниз. Спиніться на хвилину, стиште свої кроки. Згадайте все, чим заслужили на життя.
Хоч ви прожили небагато років, подарували світу не одне життя. Була дорога вас в широкі далі, дорога повна радості і сліз. Крутили ви самі життя педалі, і ношу замість вас ніхто не ніс. Самі ви по житті цім крокували, а поруч ваші дітоньки росли. За нас, а не за себе піклувались, плекали й берегли нас, як могли.
Тетяна Михайлівна Матейко, село Баранівка.
Моєму першому онукові присвячується. Зайчику, котику, квітоньку, зіронько, сонце моє золоте, лагідно, ніжно та ще бережно пестить матуся чадо своє. А він невгамовний, очима, озерцями, то вправо, то вліво, зирк-зирк, і вже пустотливо, маленькими ніжками крокує по стежці, дитина, весело, пильно і насторожено матусі за сином іде. А він невгамовний, здивовано вражено, каже рідненький, ади. І потопає русева плівонька в мережеві квітів трави, лиш чути здивовано вражені вигуки: ади, мамо, ади.
Таран Галина, село Боднарівка.
Моїй Боднарівці. Сонце сходить в річці, ранок на моїй долоні. Я живу у Боднарівці. Це село моєї долі. Села кращі, і крутіші, і багатші, але в нас воно одне – миле, любе і просте. Є в нас і став, і річка, тече з гори водоспад, є багато нас потічків, і яблуневий гарний сад. Мила, гарна Боднарівко, співучий любий край, живи квітуй у тім барвінку, Господь людей оберігай.
Валентина Олійник, село Сутківці, проза.
Народження героя. Серпневе сонце припікало все дужче і дужче. Жінці хотілося води, великий важкий живіт заважав. Вона мріяла про сина, але нестерпний біль, спрага так мучили її, що хотілося просто втекти від проблем, сховатися під одіяло, забути про всіх і про все.
Жінка підвелася, почала ходити по палаті. Шукала позу, яка б дала змогу притупити біль. Та біль не проходив. Хотілося кричати, кликати маму. Прийшла медсестра, поставила крапельницю. Десь через хвилин 15 стало краще. Зморило на сон, та боялася поворухнутися, щоб не витягнути голку чи притиснути живіт. Хлопчик ще без імені інтенсивно почав штовхати і рухатися в різні боки. Герой, подумалось. Відчула розслаблення по тілу. У двері заглянула акушерка. Ну як? Нормально. Готова? Напевно. Поїхали. Жінку поклали на каталку і повезли в родзал. Було страшно, боляче, але так хотілося звільнитися від цього важкого живота. Живіт болів, потуги давались важко. Ноги стали липкими й мокрими. Акушерка просила: «Дихай глибоко», але не все виходило так, як хотілося їм, людям в білих халатах. Біль мучив, а плачу дитини не було. Чула, як він бореться з її тілом, хоче на волю, та щось не пускало. «Що, ріжемо?» – почула голос лікаря. Злякалася. «Ні, ні, я постараюсь», – пересохлими губами ледь чутно видавила з себе. «Давай, дівчинко, давай, героя народжуєш». Знайоме слово. Так, герой. І герой закричав. Схлипнула. Герой на грудях матері.
Отже, вислухали читачі Сутковецької сільської бібліотеки Ярмолинецького району Хмельницької області, членів творчого клубу за інтересами «За покликом душі». Дякуємо за увагу.